Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Новий рік почався зі змін, що охоплюють різні сфери життя країни. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні вступають в силу численні нововведення, що мають суттєвий вплив на соціально-економічну ситуацію та якість життя громадян. Всі ці зміни мають як позитивні сторони, так і виклики для громадян і бізнесу, тому важливо бути проінформованими, щоб ефективно адаптуватися до них. Податки для ФОП. Нові правила з дві тисячі двадцять п'ятого року. Фізичні особи-підприємці почали сплачувати підвищені податки, включно з військовим збором. Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто три дев'ятнадцять, що вносить зміни до податкового законодавства для фізичних осіб-підприємців. Податки становлять: перша, друга та четверта групи – десять відсотків від мінімальної зарплати, третя група – один відсоток від обороту. Очікується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році нові податки забезпечать сто тридцять сім мільярдів гривень надходжень до бюджету, які спрямують на оборону. З дві тисячі двадцять п'ятого року зростає вартість оформлення біометричних документів. З першого січня державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» збільшило вартість бланків для біометричних документів. Це призвело до підвищення загальної вартості оформлення таких документів, як паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, паспорт для виїзду за кордон, посвідки на тимчасове та постійне проживання в Україні. Оновлені ціни діятимуть з початку року. З нового року вчителі отримуватимуть щомісячну доплату. Для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти запроваджується щомісячна доплата до зарплати у розмірі тисячу гривень на руки, тисячу триста гривень до сплати податків. З першого вересня ця сума зросте до двох тисяч гривень, дві тисячі шістсот гривень до сплати податків. Доплату отримуватимуть працівники шкіл державної та комунальної форм власності. Учителі продовжуватимуть отримувати виплати до завершення року, в якому скасують воєнний стан. Україна припинила транзит російського газу до Європи. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україно-російська угода про транспортування російського газу до Європи втратила чинність. Президент Володимир Зеленський заявив, що транзит можливий лише за умови, якщо європейські країни припинять платити Росії за газ до закінчення війни. Україна готова пропускати газ українською газотранспортною системою лише неросійського походження за умови, що його обсяги не зростатимуть за рахунок російського газу. Нацкомісія з регулювання енергетики оголосила про підвищення тарифів на транспортування газу для внутрішніх споживачів на понад триста відсотків. Експертні команди у лікарнях замість МСЕК. З першого січня медико-соціальні експертні комісії МСЕК, що раніше проводили експертизу для встановлення інвалідності, припинили своє існування. Їхню функцію тепер виконуватимуть експертні команди, які оцінюватимуть працездатність людей. До складу цих команд увійдуть лікарі практики на базі місцевих лікарень.
Підвищення цін на сигарети, нові ставки акцизів. Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав законопроєкт номер одинадцять нуль дев'яносто, який передбачає поступове підвищення ставок акцизного податку на тютюнові вироби. Згідно з документом, ставки будуть зростати відповідно до мінімальних вимог, визначених директивою дві тисячі одинадцять шістдесят чотири Є С і прив'язані до євро, а не до гривні. Це означає, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна сигарет збільшиться в середньому на сорок гривень. Подорожчання пального та послуг зв'язку. З січня в Україні очікується підвищення цін на пальне через зростання акцизних ставок. Підвищення відбуватиметься поетапно, наближаючись до мінімальних рівнів, визначених Європейським Союзом. Крім того, підвищення тарифів оголосила Укртелеком та Укрпошта. Мобільні оператори Водафон та Київстар також підняли тарифи наприкінці грудня минулого року. Нові правила ввезення автомобілів в Україну. З першого січня вступають в силу нові правила ввезення нових легкових автомобілів з-за кордону, що стосуються екологічних стандартів. Тепер на першу реєстрацію в Україні будуть приймати лише автомобілі стандарту Євро шість, тобто випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці вимоги не поширюються на електромобілі, які не мають двигуна внутрішнього згорання, а також на автомобілі, що ввозяться як гуманітарна допомога або для потреб Зе Се У. Для вживаних легкових автомобілів залишаються вимоги до стандарту Євро два і вище. Що стосується автобусів, вантажівок, спецтехніки та сідлових тягачів, то протягом наступних двох років їх можна ввозити та реєструвати за сертифікатом Євро п'ять. Автостраховки подорожчають через нові правила. З першого січня вступили в силу нові правила обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Експерти прогнозують, що це призведе до подорожчання автоцивільних полісів. Крім того, закон дозволяє потерпілим у Д Т П звертатися за виплатами до своєї страхової компанії, а не до страховиків винуватця аварії, як було раніше. Також було розширено повноваження поліції для перевірки наявності страхових полісів, що тепер можуть проводитися не лише при оформленні протоколу про порушення, а й під час регулювання дорожнього руху. З дві тисячі двадцять п'ятого року частина медичних послуг стане платною. З першого січня в Україні частина медичних послуг в лікарнях стане платною. Це стосується звернень без направлення та послуг, що не покриваються програмою медичних гарантій. Міністерство охорони здоров'я повідомило, що зміни впроваджуються для боротьби з неформальними платежами за медичну допомогу. Зміна початку дії страхового сертифіката «Зелена картка». З першого січня страховий сертифікат «Зелена картка», необхідний для виїзду на автомобілі за кордон, буде діяти лише наступного дня після оформлення. Тому документ потрібно буде оформити мінімум за добу до поїздки, і сертифікат, оформлений в день виїзду, буде визнаний недійсним. Це може призвести до відмови в перетині кордону. В Україні відновлено державний контроль за якістю лікарських засобів. З першого січня в Україні відновлено державний контроль за якістю лікарських засобів та дотримання ліцензійних умов у фармацевтичній сфері. Зміни були внесені до постанови Кабінету міністрів України від дві тисячі двадцять другого року, яка тимчасово припиняла державний нагляд під час воєнного стану. Відтепер планові перевірки проводитимуться для контролю за якістю лікарських засобів, а також за діяльністю, пов'язаною із наркотичними та психотропними речовинами.
Зокрема, буде поновлено нагляд за дотриманням ліцензійних умов у виробництві, торгівлі та імпорті лікарських засобів. Ці заходи мають на меті підвищити якість ліків та забезпечити належне виконання законодавства галузі. Ці зміни демонструють прагнення держави до модернізації різних секторів та забезпечення більшої прозорості і справедливості. Проте, з огляду на складність впровадження таких реформ, кожен громадянин та бізнес повинен бути готовий до нових реалій, щоб використовувати можливості, які вони відкривають, та уникати потенційних ризиків.
Громада Миргородщини понесла велику втрату. Із глибоким сумом повідомляємо, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відійшов у вічність видатний дослідник, громадський діяч, історик, патріот своєї землі та колишній співробітник Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Джунь Олександр Прокопович. Він був знаним і шанованим серед миргородців як громадський активіст, багаторічний голова вуличного комітету. Його внесок у збереження історичної пам'яті є неоціненним. Він автор унікальних праць, таких як «Личинський табір «Притулок для дітей куркулів» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та «Чорні роки Миргородщини». У книгах розповідається про страшні події Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні та його наслідки. Вона містить цілий ряд фактів та спогадів, які раніше замовчувались. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Прокопович став лауреатом щорічної літературно-мистецької премії імені Володимира Малика. Із дві тисячі десятого року він був членом районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва», демонструючи глибоку відданість українським традиціям і національній ідеї. У дві тисячі тринадцятому році його активна громадська діяльність була відзначена почесною премією «Людина року» в номінації «Активна громадська діяльність». Однією з головних справ його життя стала дослідницька робота, присвячена трагедії Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому років. Він зібрав і зберіг унікальні свідчення очевидців цього жахливого періоду, які стали й основою для створення музею трагедії Голодомору відділу Миргородського краєзнавчого музею. Цей музей, засновником та ініціатором якого був Олександр Прокопович, став важливим місцем збереження історичної правди, яку він прагнув донести до майбутніх поколінь. Сенсом його життя була боротьба за справедливість та історичну пам'ять і збереження правди для нащадків. Миргородщина назавжди запам'ятає його як людину, яка присвятила себе служінню людям і рідному краю. Світла пам'ять про Олександра Прокоповича назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав, працював разом із ним і надихався його прикладом.
У Миргороді на базі центру зайнятості відкрили офіс державного проєкту «Зроблено в Україні». У ньому фахівці консультуватимуть підприємців з написанням бізнес-планів, оформлення і подачі документів на гранти та інші державні програми підтримки власної справи.
Сьогодні у нас сталася гарна подія. У нас відкрився офіс «Зроблено в Україні». Головна наша ціль – це надання кваліфікованих консультацій, інформування, практичної допомоги всім бажаючим, хто хоче себе спробувати у власній справі, хто хоче відкрити якийсь бізнес, і ті ж уже хто вже є бізнесменами, тобто це підтримка малого та мікробізнесу в першу чергу.
Це вже четвертий офіс, зроблено в Україні у Полтавській області. За словами директорки Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої, нині в Україні є ряд програм для розвитку мікро та малого бізнесу, зокрема гранти на розвиток садівництва і тепличного господарства, кредити на розвиток бізнесу, компенсаційні виплати по придбанню техніки вітчизняного виробництва та інші програми підтримки малого та мікробізнесу. Консультації щодо будь-якої програми можна отримати у цьому офісі, додає пані Катерина.
Наша ж задача сьогодні – поінформувати всіх підприємців регіону про можливість отримання мікрогранту. сімдесят п'ять тисяч – це для осіб, які не є підприємцями, сто п'ятдесят тисяч – це для молоді без створення теж робочого місця, для молоді до двадцяти п'яти років, сто п'ятдесят тисяч для фізичних осіб або підприємців, які хочуть створити одне робоче місце, і двісті п'ятдесят тисяч для тих, хто хоче створити два робочих місця. Крім того, особлива наша шана і подяка нашим ветеранам, тому, відповідно, і гранти для ветеранів двісті п'ятдесят тисяч створення одного робочого місця, п'ятсот тисяч створення двох робочих місць і мільйон для тих, хто є підприємцями понад три роки у співфінансуванні.
Послуги надаються як в офісі офлайн, так і в режимі онлайн, додає пані Катерина. Від написання програми до отримання коштів консультанти супроводжуватимуть підприємців і допоможуть у будь-яких питаннях.
Ми почина-, починаємо навчання з того моменту, як зайти в Дію, як взяти цю заявку, як її сформувати. Ми допоможемо її, ну, вичитати, щось підскажемо, так? І, е, зокрема, е, допоможемо зробити розрахунок бізнес-плану, зорієнтуємо, на, е, на які в нас відбулися зміни, там, чи мінімальної зарплати, чи податків, як це все прив'язати. І, крім того, ми ще допомагаємо розрахувати логіку бізнес-плану.
Фахівці офісу проконсультують щодо можливостей отримання ваучера на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, переселенців, учасників бойових дій, стосовно облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю тощо. У перший день роботи до спеціалістів уже звернулися підприємці нашої громади.
Ми займаємося виробництвом крафтового сиру, розведенням кіз.
В селі Вовнянка. В центрі зайнятості ми отримали консультації щодо урядової програми «Власна справа», співпрацюємо з ними, а також щодо інформації щодо компенсацій різних, тобто ми теж подавалися, отримуємо і, в принципі, у нас регулярна комунікація, а також по підбору персоналу теж на підприємство.
Роботою фахівців пані Марина задоволена. Говорить, що отримала всю необхідну інформацію і продовжить консультуватися щодо розвитку власної справи. Офіс «Зроблено в Україні» готовий надавати свої послуги підприємцям не тільки району, а й всіх, хто захоче проконсультуватися. Працює він на базі Миргородського центру зайнятості.
другого січня у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році Джорджія стала четвертим штатом Сполучених Штатів Америки. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Луї Дагер, французький художник, хімік і винахідник, один з творців фотографії, зробив першу фотозйомку місяця. У подальшому дослідження місяця принесли людям неоціненні відомості про будову та структуру цього небесного тіла та показали реальність міжпланетних подорожей. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році американський промисловець Джон Девісон Рокфеллер створив трест Стандарт Ойл – об'єднання сорока нафтовидобувних акціонерних товариств, які або вже належали компанії Стандарт Ойл, або були їй підконтрольні. У тисяча дев'ятисотому році американський державний діяч і дипломат Джон Хей оголошує про політику відкритих дверей для сприяння торгівлі з Китаєм. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вчені Володимир Зворикін та Джордж Мортон продемонстрували електричну трубку, чутливу до ультрафіолетових і інфрачервоних променів, і пристрій, що перетворює ці промені в потік електронів. Досягнення вважають одним з найважливіших кроків у розвитку телебачення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стався потужний сніговий буревій на середньому заході С Ш А. Зокрема, в Чикаго намело снігового покриву на чотириста вісімдесят сім міліметрів при температурі мінус двадцять п'ять градусів. Такий удар стихії призвів до загибелі шістдесяти восьми людей. У дві тисячі вісімнадцятому році фізики з Корнельського університету Пол Мак'юен та Ітай Коен повідомили про створення м'язів для роботів, що змінюють форму розміром з клітину. Команда зробила функціональний екзоскелет робота, який може швидко змінювати свою форму при виявленні хімічних або теплових змін у навколишньому середовищі. За їх твердженням, це може стати потужною платформою для робототехніки у масштабі біологічних мікроорганізмів. другого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року на світ з'явився Айзек Азімов, американський письменник, біохімік, один з найвідоміших майстрів наукової фантастики. Його найвизначніші твори «Я робот», «Сталеві печери» та «Голе сонце».